У залі будинку культури села Шляхтинці ще до концерту яблуку ніде впасти. За кулісами хвилювання і метушня перед відповідальним виступом. У залі найрідніші люди. Шляхтинці – село співуче і причетність до сільського хору мають чи не у кожній родині.
Це колектив ще був заснований за роки радянської влади. Ми так збиралися трошки не в клубі, а десь так підпільно. В перші роки збиралися, бо це був колектив заснований на базі церкви, як церковний хор. Тому ми збиралися підпільно. Ну, а потім в часи незалежності ми вже вирішили займатися в будинку культури в нашому клубі. І отак працюємо вже 25 років.
Учасники хору різні за віком, освітою, професією і уподобаннями, але їх усіх єднає любов до української пісні. Вони зранку поспішають до праці, а ввечері до рідного колективу. Співають, втілюючи свої мрії.
Про те, щоб якась культура була в селі, своя культура, не привезена звідки за гроші, а своя сільська культура, яка вона є, але все-таки він прагне рівня. От, мені подобається, я тут вже декілька років акомпоную, але мені подобається. Нормальні люди, працьовиті люди.
Я рада, що я в цьому колективі. Звичайно, я вже, напевно, і найстарша буду <laughs> серед дівчат, але я ще хочу співати. І надіюся, що ще буду співати.
Часом, звичайно, трошки це важко, тому що зараз такий час, що потрібно йти на роботу, сім'я, але ми знаходимо вільну хвилинку. І коли йдемо на хор, то коли співаємо, то душа віддихає.
Із колективом спілкувалась Галина Мацейків. Її програму «Сільський календар» дивіться незабаром на каналі TV-4.